Безумовно, є такі території, регіони, де просто оголосили, що у вас не буде тепла. Ну, в першу чергу, це Донеччина, той же самий Краматорськ, там, розумієте, там, де, по суті, йдуть постійні бойові дії, де пошкоджена інфраструктура, і просто фізично там, ну, немає, станції зруйновані, джерела немає. Тому там найкраще, що можна зробити, або дійсно евакуювати людей і їм пропонували, або люди мають розуміти, що вони, по суті, самі будуть забезпечувати своє, ну, певною мірою виживання. Безумовно, держава має їм підтримувати і думає, що все робиться на рівні держави і місцевої влади. Будь-який міський голова розуміє, що він за це теж відповідає. Тому я знаю, що закуповують індивідуальні обігрівачі, дрова закуповують, вугілля для того, щоб просто, ну, палити в рамках індивідуальних будинків. Там, де індивідуальні будинки є, люди, ну, знають, вони знають, як мати альтернативу, як мати якісь резерви, розумієте, тобто там своя психологія, і думаю, вони більш-менш готуються. Безумовно, це залежить і від наявності грошей, але я думаю, що тут держава має максимально сприяти, щоб тут забезпечувати ці ресурси і дрова, і тріска, і вугілля, тобто все, що горить, все, що палає, давайте так говорити. Є ризики, безумовно, ті наші регіони, які близько, які під ударами постійно. Ми розуміємо, що це Харків і Харківщина, в першу чергу, Сумщина, Чернігівщина та ж сама, розумієте, там ці ризики пошкодження, вони можуть бути постійно. І знов-таки треба готувати якісь альтернативні, аварійні, такі надзвичайні заходи для обогріву, ну, брати досвід печальний, вивчати Алчевську, розумієте, коли воно, бо він в цій ситуації, на жаль, може бути дуже, дуже корисний.